15 вересня 2024 року. Вітаю! Зараз покажу троянди, які ще квітнуть. Це вже останнє квітування в цьому році, звісно. Це три бордюрних троянди Мейді. Вони вже якось і листя скидають. Ну, квітки ще є. Перша хвиля була дуже чудова, друга хвиля щось не заладилась, але все одно. Гарні кущики. Це вже ось відквітає. Це троянда Рут66, ну, щось там такі деркачі. Я її отримала від Мір Роз. Посадила замість Ред Каскад. Ну, щось, мабуть, я не те зробила, що потрібно. Щось вона взагалі ніяка. Відквітувала другу хвилю троянда Боніка, і цей кущ, і той кущ. І це вже починається, мабуть, третя хвиля все ж таки, бо друга хвиля вже закінчилась. Є ще базальні пагони на цих трояндах. Це, я думаю, це вже, ну, як не третя, а друга з половиною хвиля, бо на третю не тягне таке. Ну, все одно дуже гарна троянда. Троянда Боніка. Майже завжди із квітами вона. І на зрізу вазу підходить, і хвиля дуже довго триває. Тут у мене ще квітне. Тут теж був Ред Каскад, посадила принцесу Сибілу. Ну, цей кущик так нічого собі, здається. Теж Мір Роз отримала в тому році. А це моя біла витка троянда. Ну, в неї тільки починається друга хвиля. Квітне вона рясно. Хвиля квітування триває дуже довго. Ну, якщо буде тепло, то встигне вона ще відквітувати, а якщо похолодає, то не знаю, подивимося. Дуже запізніла в неї ця хвиля почалася. Бачите, скільки ще квітів повинно бути. Багато. Ну, вон ще пагони. Ну, дуже багато ще повинно бути, подивимося. Це дві англійські троянди. Мені написали, що це, можливо, Джульєтта. Ну, хто потрібно ще поспостерігати.
Це все ще квітне, дуже довга хвиля триває, троянда Імара. Бачите, троянда спрей, квітки дуже красиві в неї і дуже довго квітне. І дуже мене так, ну, здивувала троянда Валенсія. Це перша річка, хвиля її почалася десь друга, ну, в серпні, давно вже, може місяць тому. І постійно звідкись з'являються квіти. Бачите, вже відквітовують, я її обрізала. На одному пагані одна квітка. Ну, квітки такі здорові в цієї троянди і запашні, абрикосового кольору. Вон серединка, така вона лахматенька, лахмата. Ну, дуже здивувала мене ця троянда. Вона мені дуже сподобалась. І запашна вона, гарна троянда. Бачите, ще досі вона квітне. Це ж садила я її навесні цього року. Отримала я її з Черкащини. І кущик так немаленький, і, ну, головне, квітки дуже великі. Так, тут ще квітне Венроза або Роза Висоцька. Це мій старий кущ, у мене ще є молодий кущ. Великі теж квіти, запашна троянда. Ну, це, мабуть, третя хвиля. Але між хвилями ця троянда скидає листя. Ну, бачите, не завжди. Зараз вона така охайна, пишна. Це троянда Мірато. Дуже гарна троянда, ґрунтопокривна. Широкий кущ. Хвиля квітування дуже довго триває. Зараз понюхаю. Приємний аромат, ну, такий звичний для троянд, не інтенсивний. Жодного враженого листочка. Тут вже ж вересень, середина. Гарнюча троянда, троянда Мірато. Якщо десь попадеться вам на якихось сайтах, то беріть, не прогадаєте. Тут вже ті троянди не квітнуть. Ось щойно відквітла, ось ще буде троянда Тулуз Лотрек, перша річка. З Черкащини отримала. Папа Маян квітне. Ну, я ще не можу зрозуміти, чи це так вона засихає, троянда, чи печеться на сонці.
Ось ще пуп'янки ще будуть. Це теж перша річка. Квітне брат Кедфал чи Кетфаел. Перша річка. Там за сіткою рабицею квітне Мері Роуз. То пересортиця мені прийшла з Грандіна Макс. Теж перша річка. Ось перша річка Ред Ай. Червоне око квітне. Гарна троянда і висока перша річка. Абракадабра такий довгий. Теж перша річка. Це друга річка, це Пінк Флеш. В тому році посаджена окулянтом. Дуже довго вона квітне і не збирається припиняти квітнути. Ось іще пуп'янки. Хайді Клум. Ну, квітка дуже запашна, але я від цієї троянди очікувала більше. Посаджена вона в тому році, отримала я її з Одеської області. Зараз той сайт називається Королівський сад, здається. Там нема пересортиці. Ось. Ну, поки що троянда ця себе не показала. Ну, все одно квітне. Ну, троянду Мірато я показала вже. Ось з цього боку покажу. Квітки дуже довго тримаються. Чудова троянда. Оце Мірато, Боніка. Ну, дуже гарні квітки. Це перша річка Чері Гьорл. Осінню в тому році садила. З Черкащини отримала. Ну, щось такий був гарний саджанець, але затрималася вона в зрості. Це на осінь почала квітнути. Ну, як є, так є. Це від Мір Роз. Теж не знаю, буде ж діло чи не буде. Троянда чайна гібридна Діоренесан. Ну, бачите, поки так. Зефейрі вже, не знаю, неділі дві, може тижня два, може більше квітне і ще ж не збирається припиняти. Теж дуже гарна. Ну, поліантова, ґрунтопокривна, кому як подобається, той так її називає. На різних сайтах по-разному. Мені щось кажеться, більше поліантова. Ну.
Не хворіє, зимостійка. Як квітне, так квітне. Як багато квіток, так багато. Це ж я ж ще ж обрізала її, у вазу собі ставлю. Ну, все одно пишний, гарний кущ. Зе Фейрі. Там ще Лавлі Фейрі є. Теж дуже гарнюче. Це зараз покажу. Ну, це третя хвиля така вже не дуже пишна, але все одно Чарльз Дарвін троянда. Ну, це давнішній кущ, цьому кущу шостий рік, так ото і Зефейрі, і Боніка, Мірато, то давно в мене посаджені троянди. Бачите, ось гарна квіточка. Ось тут у мене першорічки зараз не квітнуть. Тут від резини здебільшого. Квітне троянда Мішель Серо. Гарний кущик, не хворіє. Ну, для флорибунди поки що не так рясно він квітне. Ну, це в тому році посаджений, так що подивимося вже в наступному році, може, себе покаже ця троянда. Ось здивувала троянда першорічка, гляньте, ну чудова. Це друга хвиля. Троянда Ред Мікадо. В тому році я її осінню посадила. Тут всі троянди в цьому куточку осінню посаджені того року, бо тут в тому році грядка чесноку була, а тут взагалі город був, де ця троянда. Бачите, перша річка першу хвилю рясно квітувала і другу хвилю рясно квітує і довго квітує. Я не знаю вже, скільки вона квітує, але довго. Так, ці поки ще не вже відквітували. Ось квітне ще досі Супер Грін. Перша річка, хвиля дуже довго триває. Друга хвиля дуже довго триває, гарна троянда. Ну, там одна єдина, одна квіточка, вон П'єр де Ронсар. Чотири кущі тут посаджені, ну тільки на цьому є квіточка. В тому році вони пересаджені, тому вже, може, в наступному році покажуть себе.
Закінчує вже квітувати троянда Румба. Чи самба? Ні, це румба. Самба там. Вони дуже схожі. І в одному місці я їх і замовляла, Чернівецька область. Давно, шостий рік цьому кущу. Доквітовує троянда Ла Савіліана. Оце трудівниця теж. Все літо квітне. Перша хвиля була дуже рясна, гарні квіти були між хвилями. Потім ось такі ягодки з'являються, що як шипшина. Ось іще пуп'янки, ще будуть. Ла Савіліана, зимостойка, гарна троянда. Досі триває хвиля, хоча вже я обрізала. Квітка недовго тримається на цій троянді, але хвиля довго триває за рахунок того, що багато квітів. Троянда Глорія Дей. Ну, вже, звісно, мало. Тут три квіточки, ну, ще пуп'янки ось є. І ось молоденьке щось, ще поквітне вона, ще декілька квіток буде. Ну, вже без листя стоїть майже, ну, так, є як є. Це якась канадська ругоза. Теж квіточки з'являються час від часу. Ось квітне. Чудова, причудова троянда Омаж а Барбара. Це її третя хвиля. Перша річка. І бачите, як вона гарна. Зараз так стану, щоб тіні не було. Перша річка і третю хвилю квітне. І квітла майже безперервне. І ось іще пуп'янків багато. Дуже працьовита, гарна троянда. Дуже я задоволена цією трояндою. Троянда Омаж а Барбара. Молодий кущ троянди Висоцька теж квітне.
Квітне троянда Хонемілк, перша річка, теж одна з найкращих троянд, постійно квіте і дуже красиве листя має. Без перестанку перша річка і так квітне. Браун Шугар чи Шугар троянда, перша річка квітне. Квітне, ну, назву цієї троянди я не знаю, ну, шкода, але теж це друга її хвиля. Від Грандіна Макс пересортиці я отримала. Якби знати, що це за троянда, ну вона не показує свій колір на камеру. Тут помаранчева оцю, що на камері нема такого жовтоватого, нема, вона однотонна. А коли відквітає, світлішає. І квітка структурою нагадує керіо троянду. Структурою. Он там ще, ну, ще не заквітла на третю хвилю, але збирається заквітнути троянда Фредерік Містраль. Потім покажу, як заквітне. Ну, тут доквітовує свою хвилю Оранж Бейбі, теж довго квітла троянда, перша річка. Троянда Антік вже теж доквітовує. Квітне троянда перша річка Люксор. Дуже довго тримається квітка. Ну, я не знаю, я викладувала, як вона почала квітнути. Ну, тижня три точно вона квітне. І це ж перша річка. Перша річка Ен Хендерсон дуже довго квітне. Не квітка довго тримається, а хвиля за рахунок того, що багато квітів. Ця вже відквітла. Бейландо теж дуже довго квітне. Сі ю ін Пьорпл. Дуже довго квітка тримається. Це третя хвиля. І квітка довго тримається, і третю хвилю вже квітне. Перша річка. На сайті Мір Роз в тому році я замовила її. Рожевий спрей, ще так і називається рожевий спрей, теж довго квітне. Пінк Флеш вже відквітнув. Сан Сіті ця троянда відквітла. Ну, то мені схоже на троянду Лідія, не впевнена. О, троянда Мента. Ну, мабуть, вже до місяця квітне. Дуже довго.
Ну, звісно, квітки вже ж не такі гарні, як були, але все одно кущик декоративний, бачите, квітне і квітне. Ель Торо теж довга квітка тримається, квітне. І троянда Дует, то теж досі квітне, дуже довго. Квітне троянда Чарльз Остін, троянда Розаріум Ютерсен теж ще квітне. О, зараз гарно квітне. Це в тому році садилася сукулянта, троянда Вайт Меяндекор. Ґрунтопокривна троянда, але не така, як ті. В мене ґрунтопокривні, ті якось висоту трішки ростуть. А ця прям лежить, гілки лежать на землі. Не знаю, що з нею робити, чи пересаджувати звідси, чи підпирати отак. Не знаю вже, що тепер. А так гарна трояндочка. Мондіаль уже доквітовує, хоча ще пуп'янки є. Довга хвиля триває в цієї троянди Мондіаль. Присцили довга хвиля триває. Я її ще в середині серпня показувала. Ось досі вона, ну, стільки відквітла. Оце троянда Фейцер Сірах ще квітне, перша річка. Оце дуже довга троянда квітне. Блек Бьюті. З середини серпня. Оце ще досі квітка ця є. І щось ще й молоде нарощує. Довго квітне троянда. Ось що я казала, кущ Лавлі Фейрі. Ось який гарний кущик. Більше метра в висоту і в ширину теж більше метра. Кулястий, гарний кущ, багато квітів. Вітер як колихається троянда, і дуже довга хвиля триває. Ще має до самих заморозків буде вона, приморозків квітнути. І ще здивував мене в цьому році ось дельфініум. Теж квітне зараз. А, ще ж он квітнуть троянди Ред Інтуїшин і Пінк Інтуішин. Ред Інтуішин — це старий кущ, йому десь 7 років, не знаю. Я його сама виростила. І поруч в тому році посадила Пінк Інтуішин. Ось теж квітне, ось яка гарна гілочка.
Це перша річка і така висока, такий гарний кущик. І квітка дуже гарна. Пінк Інтуїшин. Хвиля дуже довго триває. Майже без квітів не буває. Хризантема квітне, яка повинна в листопаді квітнути. У мене таких 4, один тільки оцей кущ так квітне. Ті кущі не квітнуть. Сан Сіті кущик. У мене два куща, той відквітнув, а цей квітне. Квітне троянда Валенсія, теж дуже довго квітне, квітне і квітне, і не збирається припиняти. З квітками нічого не відбувають. То є квітки такі, як світлі, вони грязними становляться, а це ні, квітне, чудово і довго. Зараз в основному квітнуть ті троянди, які довго тримають квітку, в яких довга хвиля триває. Троянда Осіана. Ну, це така троянда, що вона ламається постійно. Це так від вітра може гілка поламатися, тому вона себе не показує, бо що паган виріс і ламається. І ростуть нові пагани, вон, бачите, червоні, але ж теж ламаються. Квітне Кул Вотер, ну вже багато квіток і відквітло, і нові з'являються. Бусковий. О! І ось іще, вже ця троянда три хвилі відквітувала. Ось іще буде квіточка троянда Вайт Охара. Дуже подобається мені ця троянда. Ну, доквітовує троянда ЕОС, теж довга. Це, що я вже показувала, Розаріум Ютерсен. Ну, все одно ще ж досі квітне. І ось іще молодіє, ще буде. Френдшип ще досі квітне. Теж гарна троянда. Цьому кущу багато років. І квітне тут у мене ще Блек Бьюті. Така оксамитова троянда. Дуже красива троянда.
Блек Бьюті. Спочатку вона келихоподібна, така, ну, класична така форма в неї. Це Чорний принц доквітнув. Ну, це троянда Аква. Теж дуже довга. Довга-довга, але вона така хвороблива у мене. Ну, квітки довго тримаються. Ось іще щось є. І троянда Самба теж уже доквітла. Ну, ось в цих квітниках все. Я показала майже все ж те, що в мене зараз квітне. А крім, ось іще спрейка квітне. А крім там за рабицею ще у мене квітник. Там ще багато чого квітне. Ну, то треба вже переходити туди і там показувати. Дякую за перегляд. Дякую всім підписникам і пропоную підписуватись на канал. І дякую нашим українським воїнам. І слава нашим ЗСУ.